Вітаю вас, любі глядачі! Мене звати Анна і ви на каналі Астросвіт. Сьогодні тридцять перше жовтня і з нами Віктор Литовський. Я вас вітаю.
Вітаю вас, радий бачити.
Я теж завжди рада бачити вас на нашому каналі. Що ж, сьогодні свято, всі святкують Хеллоуін. По місту люди ходять наряжені, розмальовані. Сьогодні в Україні святкують Велесову ніч, в Америці святкується Хеллоуін, в Ірландії Самайн, чи Саун його ще називають. Що ж можна робити українцям в цей день?
Бачите, в нас е, по-різному можна називати це, це свято. Вчора я записував інтерв'ю, я зробив саме акцент на Самайн. Е, Велесову ніч залишили, не, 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 не торкнулися тем Велесової ночі. Але е, треба розглядати цей день як день сили. Можете називати як його завгодно, просто день сили. І питання в чому? Що в цей час, в цей день зв'язок між е, світом живих та тонкими матеріями, світом мертвих, він найбільш тонкий в форматі сприйняття, і можна робити ритуали на захист, можна робити ритуали на очищення, можна робити ритуали, коли необхідно допомога від пращурів, батьків, дідів, прадідів і тому подібні, тобто пропрацьовувати роботи, котрі пов'язані безпосередньо з силою рода. А, можна робити ритуали, направлені на справедливість, на повернення деструктивних і негативних програм, котрі ми е, отримуємо від наших ворогів та недругів. А, найпростіше те, що я раджу всім, е, хто небайдужим і хто хоче долучитися до таких колективних ритуалів, взяти мінімально, хоча б запалити свічку вдома сьогодні, в сьогоднішній вечір, і пригадати батьків, бабусь, дідусів, звернутися до роду в, в будь-якій формі. Тобто не треба придумувати або використовувати якісь закляття, заговори чи начитки. Візьміть просто в тихій, спокійній кімнаті, в тихій, спокійній обстановці взяти, запалити свічку, абстрагуватися від якихось зайвих звуків і ситуацій, вимкнути телевізор, вимкнути світло, закрити вікно, щоб не чути, не чути, закрити вікно, щоб не чути е, повітряної тривоги і на вивести свій стан в такий стан нулю або плюсового ста-, плюсовий емоційний стан. Тобто е, зайнятися невеликою медитацією і в цій медитації спробувати пригадати позитивні моменти, пов'язані з вашими родичами, з вашими близькими, котрі вже немає. Створити такий, такий, такий стан, коли ми проживаємо ще раз ті позитивні емоції минулого, котрі ми не можемо відмотати назад. І коли ми досягли такого позитивного стану, стану нулю, і пригадали всіх, ну, знову ж таки, бажано пригадувати гарні ситуації і гарних людей породу, тому що, ну, всіх різні, різні сімейні, сімейні ситуації, не завжди там є позитивна складова. А коли ми вже візуалізували, представили, уявили, прожили цей момент е, ще раз, ми можемо спитати поради, якщо нам ця, ця порада необхідна, як вийти з ситуації, що необхідно робити далі. А, інший момент, наприклад, нам необхідно захистити, ми можемо попросити, будь ласка, поп-, зробіть так, щоб лихо оминуло мене, мою землю, мою хату, мою квартиру, мою сім'ю і тому подібне. Захистити е, рід майбутніх поколінь. Тобто ми можемо звертатися до попередніх поколінь для того, щоб вони захищали нас і наші майбутні покоління, тому що вони зацікавлені, щоб цей рід не переривався. Це найпростіше, і тут немає такого, що необхідно зробити якесь додаткове підношення, просто щоб була свічка будь-яка, навіть декоративна, в цей день підійде. І друге, це позитивний емоційний стан і бажання поспілкуватися дійсно з родичами, з попередніми поколіннями. Друге, стосовно Хеллоуіну. Сьогодні у нас там були вирізання тиков, кабаків, намагання якось е- слідкувати і слідувати за трендами. Е- гарбуз, так? Не кабак, гарбуз.
Гарбуз, гарбуз. <laughs>
Гарбуз. І е, я вважаю, що це просто, ну, слушний, гарний е, час для того, щоб провести його разом з дитиною, спільно, їй буде цікаво, і ви проведете цей час разом. Е, буде що пригадати після закінчення війни, щоб не, не однією війною дитина жила. А, хоча, якщо розібрати саме цю ситуацію з гарбузом, це дуже цікавий ритуал. Чому? Тому що, перше, ми звертаємося до сил природи. Якщо брати, знову ж таки, одну з гілок історії свята, це е, пов'язано з врожаєм, з жнивами і з тим, що е, саме жовтень місяць – це кінцевий період, коли вже всі врожаї зібрані, е, коли все вже закінчено і готове на те, щоб покласти зерно на наступний рік і тому подібне. Відпочили, треба відсвяткувати. І момент який, що ми звертаємося до сили природи, ми беремо частину природи як елемент, котрий ми будемо використовувати в цьому захисті, в цьому ритуалі. Друге, за повір'ям, нас йде легенда, що саме в цей час, коли ці структури найбільш тонкі, можуть якісь е, темні сили зайти до вашого двору, до вашого подвір'я завітати і е, можуть зробити якісь темні справи. А коли вони бачать, що ви там наряджені е, якихось шкелети е, або відьом, або темні сили, знову ж таки, вони думають, ага, тут вже і, і, і без нас вистачає темних сил, тому ми не будемо йти. І м, питання в тому, що і питання в тому, що, перепрошую, питання в тому, що е, коли ми беремо е, цю, цей гарбуз, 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 цей гарбуз е, як частинку сили природи, ми починаємо робити ритуал, ми починаємо вирізати страшну там обличчя, морду, якийсь образ, котрий буде слугувати певним захистом саме в цей період часу від темних сил, від темних е, матерій.
Гарбуз.
Далі ми кладемо туди що? Кладемо туди, знову ж таки, свічку. Свічку як е, символ очищення, як е, символ, котрий буде е, освітлювати наш шлях. І е, момент самого ритуалу, ми робимо це колективно, знову ж таки, ми робимо це разом з дитиною або з другою половинкою. Вкладаємо емоції позитивні, тому що зазвичай це, це все ж таки позитивні емоції, коли там робиться ця е, поділка така. І е, знову ж таки, сьогодні аналізую емоції, котра дитина випромінювала в цей час, вона дійсно світла, позитивна і залишиться в будь-якому випадку в пам'яті на довгі-довгі роки. А це з такого простого, найпростішого, те, що можна зробити самостійно. Будуть коментарі, що о, всяку дьявольщину і чертовщину е- пользуємо. Є гарні свята, якщо йти по церковним святам, то там такого немає.
А в нас, або там про в традиційне все, там, там такого немає. В нас треба б згадати про колядки, у нас про вертеп згадати. Там також є і чорт, і коза, і ряджені.
Сьогодні багато я зустрічала такого в Інстаграмі, що от, треба згадувати наші колядки-щедрівки замість Хеллоуіну.
Так, будь ласка, тут є ще одне свято, котре можна імплементувати в ваше життя, і нічого поганого тут немає, ніякої темної складової немає. І, і ми сьогодні не просто так почали з того, що хтось називає Самайн, хтось називає Велесова ніч, хтось називає Хеллоуін. Це все йде моменти підміни, тобто момент того, для того, щоб було легше, легше. Е- і е- треба брати і використовувати такі свята, тому що, ну, з точки зору самої складової свята, там досить багато позитивних моментів у ситуації, котрі е- в даний час нам дуже необхідні для того, щоб сприймати ті процеси, котрі нас оточують і відбуваються навколо нас, були сприйняті та пройдені з більш е- легкою, легкою, легким сприйняттям ситуації. Тому, якщо у вас є гарбуз, є бажання долучитися, можна зробити такий варіант. Тому що, по суті, це різновид оберігу, оберігу для дому, для хати, оснований, знову ж таки, на силах природи. І він буде працювати досить довгий час, випромінювати позитивну програму, котру ви сюди покладаєте. Плюс можна ще якусь кулінарну страву приготувати з того гарбуза, із начинки його.
Із м'якоті.
Я не дуже не, не люблю гарбуз, але е, сьогодні обов'язково, можливо, щось приготуємо ще, як, як нам вдасться.
<laughs> Я коли вивчала оцю історію Хеллоуіна, Самайна, до чого я дійшла? Розказую. Значить, Хеллоуін завезли взагалі в Америку, це ж американське свято вважається. А насправді це ірландське свято. Ірландці, які заселили Америку, принесли туди свою культуру, привезли своє свято, яке називалося Самайн чи Саунь, вони ще називали, якщо правильно там докопатися до вимови цього слова. Значить, ірландці, ірландці в Європі зародилися. Ірландці пішли від кельтів. Перші згадки про кельтів знаходять в другому столітті до нашої ери на території Буковини, Закарпаття і Східної Галичини. Тобто це <laughs> істинно українське свято.
Далеко ви закопали. Потім, потім я, я завжди люблю такі історії, тому що потім е, наші вороги починають розказувати, що е, Чорне море ми викопали лопатами. Але з точки зору, я не виключаю, якщо брати з точки зору взагалі езотеричних моментів ситуації, пов'язаних з заходом нашої країни, там дуже велика кількість переплетінь і е, в форматі релігійних підходів, в форматі е, історичних підходів, в форматі перехідних земель, в форматі е, навіть казок і легенд. Вони, е, велика кількість е, легенд йде саме з того боку. І е, якщо брати такий містичний трикутник Європи, західна частина України, вона посідає дуже таку центральну, центральну роль в, в, цих, в цьому трикутнику. Бо з одного боку в нас вниз туди піти вовкулаки, вампіри, дракули і тому подібне, зверху піти інші, інші.
В Румунії.
Тобто це, ця складова, вона дуже цікава, і якщо брати західну частину України, в нас велика кількість переплетінь саме різних напрямів в форматі і свят, і езотеричного контексту, котрий пов'язаний з цими святами. Тому може, може, може це одне з таких, це, це знаєте, той, той, той камінь, котрий ми кидаємо до тих, хто каже, що треба святкувати свої історичні свята. Можливо, ми якраз і святкуємо свої історичні.
От. Просто воно трішки деформувалося, трансформувалося під культуру американську, але якщо ми будемо там копати, то, в принципі, якась суть цього свята в тому, що е, почитати свій рід і почитати померлих, вона залишається як там, так і тут.
У нас, я вам хочу сказати, що навіть наступні там свята, котрі великі, там Різдво в грудні місяці, воно зараз чітко буде йти з святом Йоль, також, котре було одно з попередніх, але адаптованих свят саме в релігійному контексті. І в першу чергу свято, воно на те і свято. Тобто, якщо у вас немає бажання святкувати, можете не святкувати. Якщо ви хочете додати якихось позитивних емоцій, будь ласка, е- можна брати, робити. У мене сьогодні реально ми і, і дружина там передягала дочок, фотографувала і робили вони ще, ще трошечки і пішли б е- колядувати.
Цукерки.
Мене вчора, вчора поставили в такий глухий кут, задають питання, кажуть, а звідки, чому, чому е- так, є, є така конструкція, що кошельок або жизнь. Я почав відповідати, потім сиджу і думаю, ну кошельок або жизнь – це трошки інша якась піратська тематика, і вони використовують сладості бога, ну, или гадость, і широка лежить.
Так, trick or treat, так.
І провів таку саму аналогію в форматі колядок. Велика кількість колядок, вона має таку конструкцію, що або дайте ковбасу, а не дасте ковбасу, я вам хату рознесу. Або там дайте дідка п'ятака і тому подібне. Дуже схожі свята з точки зору, зору начинки, але вони відрізняються саме за календарними стилями і тому подібне. А, і ще, ще один момент. Але з точки зору Дня сили, навіть якщо ви проти свята, проти того, щоб там святкувати якісь додаткові дні, будуть казати, там, що не на часі, ми повинні розуміти, що навіть наша відсутність бажання святкувати не робить цей день іншим, він все одно залишається днем сили, і е, в нагоді його можна використовувати. Дуже важливо, якщо ви хочете пропрацювати якусь програму з пращурами, будь ласка, якщо ви виключно хочете зробити це як фан, як розвагу, дуже бути обережним. Чому? Тому що в нас кожного року е, після е, тридцять першого числа, десь за два-за три тижні після свята, починається така динаміка спостерігатися, що хтось е, на дурняк, хтось на фан зробив якийсь там ритуал, або викликав, спробував викликати якісь темні сили і провести з власними, власноруч спіритичний сеанс. Начебто б нічого не вийшло, начебто нічого не було, а після того починаються якісь ситуації, котрі ти вже логічним чином пояснити не можеш. І ми е, дуже уважно відносимося до цієї ситуації. Якщо знайомі, друзі, родичі гарні, ви можете якось питати в них е, тихенько, з повагою, е, робити запит в форматі тих питань, котрі вас цікавлять, або просити про допомогу. Але якщо там по фану ви захочете зробити призив, там, хто в нас є, пікова дама, які, якісь мерці, маньяки і тому подібне, не треба, тому що не факт, що ви ту пікову даму визвете, але можете призвати певні темні сили, темні матерії, котрі будуть вам потім заважати в вашому житті, і ем, такі дурнички, вони можуть стати катастрофічні, принести катастрофічні неприємні наслідки.
Якщо не вмієш, то краще не робити цього і не звертатися.
Ну і з повагою, все одно з повагою, навіть незважаючи на те, що такий е, позитивний день за наповненням, бо якщо ми беремо саме Хеллоуін, е, брати повагу, відноситися з повагою. Друге, що, на чому ще можна закцентувати увагу, про роботу з стихії, стихіями. Зручний день для роботи з стихіями, тобто беремо воду, сі, воду, сіль, вогонь, землю, все, що стосується стихії, ми можемо використовувати в форматі ритуалів. І знову ж таки, там є певний перелік ритуалів, котрі направлені на очищення приміщення. Можна е, пропрацювати, знову ж таки, захист е, своєї землі, якщо пропрацьовуємо через землю. Ну, найпростіше те, що можна зробити без якихось начіток е, і заговорів, це просто запалити свічку, поспілкуватися позитивному. Може, може, можна передати свої е, переживання, свої острахи, свої е, якісь сподівання своїм е, родичам, близьким людям в цей час, щоб вони якось допомогли, порадили або направили в правильний, на правильний шлях. Тому що зараз у нас друга динаміка, яку я дуже сильно спостерігаю останні декілька тижнів. Або нестача вітаміну Д і холодні дні впливають на українців, або є момент такого, знаєте, приунилі. Всі, опускаються руки, емоційно дуже важкий стан, не бачимо перспективи, не розуміємо, в якому напрямі далі рухатися. Сьогодні є день, коли ви можете в своїх близьких попросити поради в тих ситуаціях, щоб вони вам підсказали і розрадили, вивели вас з цього стану ступору і патовості ситуації.
Звертайтеся до своїх родичів. Головне, що знати своїх родичів, бажано б знати свій рід, звідки ти пішов, хоча б, хоча б там бабусів, дідусів.
Бо дуже слушна, слушна е, репліка, тому що є, вчора було це запитання також, але вже було після ефіру. Е, спитали, що робити, якщо ти не знаєш своїх родичів, якщо не знаєш там мати, батька, не знаєш е, близьких, ну так склалося, що немає нікого. Е, і не знаєш навіть, як вони виглядають. Можна е, не візуалізувати е, конкретну людину, конкретний персонаж, просто звертаючись в, в пітьму, в темряву, тобто робити такі проекції, котрі не будуть мати обличчя, котрі не будуть мати якоїсь певної персоніфікації, але про себе промовляти, що саме ти звертаєшся до роду, до, до тих, хто завдяки кому ти існуєш в цьому світі.